Вітаю! Сьогодні хочу розповісти, як же я розподіляю візерунок на шапочку. І так, набрала певну кількість петель, пров'язала резиночку. Бачите, яка у мене ялиночка. Тепер по візерунку одягаю маркер, пров'язую необхідну кількість петель. Долучайтесь, підписуйтесь, поки я показую. 2 лицеві, 3, 4, 5 і 6. Знову одягаю маркера, дві виворітні петлі. 1 і 2. Знову одягаю маркера і по візерунку 2, 3, 4, 5. Мені потрібно лицевих 6 петель. Знову одягаю маркера і ось така у мене ялиночка, дві виворітні. Знову одягаю маркера і 6 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову одягаю маркера, дві виворітні і так замикаю все коло. Тобто ось так багато, щоб було гарно. Долучайтесь, підписуйтесь. Вітаю, хочу поділитися, як же я формую свій візерунок. Дві петлі виворітні і буду переплітати 6 петель. Тобто маркер я прибираю і одягаю на додаткову спицю 1, 2, 3. Одягаю, вона залишається ось тут, не заважаючи. Тепер по візерунку пров'язую 3 петельки лицевими, саме по візерунку. І тоді повертаю ось тих 3 петельки на спицю назад. Повернувши їх назад, я зараз їх також пров'язую по візерунку за передню стіночку, саме по візерунку і ніяк інакше, щоб вони були гарними, рівними і саме згідно мого рапорта. Знову дві виворітні і так повністю пров'язувати буду по колу. Ось такий результат. Отже, я пров'язала декілька таких косичок. Отака у мене красуня шапочка.